Привіт! Мене звати Анастасія, і я жіночий наставник та експерт по роботі з підсвідомістю. Сьогодні дуже актуальна тема, тому що я бачу, як часто люди потрапляють в якісь токсичні стосунки і постійно, знаєте, ходять ніби в цьому замкнутому колі. Одні стосунки закінчуються, вони починають нові і знову потрапляють в токсичне середовище. Це може стосуватись як партнерських стосунків з коханою людиною, так і просто коло вашого спілкування. Але чому так стається? Чому взагалі можна потрапити в цю таку пастку спілкування з токсичними людьми і як з цього вийти? І сьогодні ми розглянемо три основні причини, чому так трапляється, після чого ви зможете вже внести зміни в своє життя і створити класне, надихаюче середовище, класні, міцні, рівноцінні стосунки. Тож, поїхали! Переконання про власну цінність. Справа в тому, що якщо на підсвідомому рівні ви переконані в те, що не заслуговуєте на класні стосунки, ви завжди намагаєтесь заслужити любов, ви завжди намагаєтесь доказати свою цінність іншим. Ви, знаєте, така тоді занадто хороша дівчинка, яка не має своїх особистих кордонів, якою дуже легко маніпулювати, яка завжди готова робити ті чи інші дії задля того, щоб відчути свою цінність і задля того, щоб заслужити трішки якоїсь уваги, якоїсь турботи, якоїсь любові. І якщо це про вас, візьміть, будь ласка, це до уваги. І за дослідженнями психолога Брене Браун також доказано, що люди з низькою самооцінкою частіше являються тими людьми, які потрапляють у токсичні стосунки. Це все дуже взаємопов'язано і наголошую, що це саме підсвідомі програми та переконання, тому що десь ми себе не до кінця цінуємо, не до кінця відчуваємо свою цінність, і це все можна і навіть потрібно змінювати. І я особисто рекомендую тета-сесію, де ви можете екологічно змінити підсвідомі програми та переконання буквально за півтори-дві годинки, і далі вже перепрошити свою підсвідомість та йти жити це життя і притягувати зовсім нових класних людей в своєму оточенні, які будуть знати, відчувати вашу цінність і які будуть вам підсвічувати навпаки вашу цінність, який ви класний, цінувати вас без маніпуляцій, без жодних негативних таких, знаєте, штучок, і тоді ці стосунки дійсно можуть бути дуже наповнюючими і дуже крутими. І друга причина – це емоційні паттерни з дитинства. Справа в тому, що якщо ви виросли в якомусь середовищі емоційного напруження, чи бачили якісь конфліктні ситуації, або якась певна нестабільність у стосунках ваших була батьків чи інших знайомих дорослих, у вас ці механізми формуються ще з дитинства так на нейронному рівні, наче це як норма. Але, звісно, це зовсім не норма, просто наша дитяча психіка, для якої є батьки більш авторитетними, яка тільки вчиться жити у цьому житті, якісь певні поведінкові норми і так далі, вона зчитує в першу чергу з батьків. І весь цей вплив має на її дитячу психіку певні такі, да, моменти, різні психологічні. І насправді, навіть якщо ми щось не пам'ятаємо, а дуже часто ми можемо навіть ніби спеціально не пам'ятати якісь негативні ситуації з дитинства, тому що наша психіка, вона просто ніби ці спогади заблоковує, щоб вони нам не робили боляче. Але вони можуть все одно впливати на нас на підсвідомому рівні і мати, відповідно, цей вплив, знову ж таки, яких людей ми притягуємо в своє життя. Тобто, яка наша поведінка, яке наше спілкування, яка наша комунікація, на яких цінностях чи на яких відчуттях. І саме в підсвідомості потрібно змінювати ці емоційні травми, закривати їх, змінювати, перепрошивати нейронні зв'язки. І саме це також допомагає тета-сесія, тому що на тета-сесії ми працюємо з чотирма рівнями підсвідомості, один з яких називається базовий і саме відповідає за закладені паттерни з нашого дитинства або просто вже з цього життя. І третя причина – це незавершені емоційні травми. Травмуючий досвід, він створює у нашому мозку певні паттерни поведінки. Емоційна травма, вона формує ті паттерни поведінки у нашому мозку, які ми просто продовжуємо робити в кожних своїх наступних стосунках, повторювати, повторювати, повторювати. І воно ні до чого нового не приводить, так як цей паттерн на такій нашій травматиці, на якійсь нашій болі внутрішній, воно сформувало негативне переконання, тобто ми там щось таке повірили, ми не зрозуміли, не побачили урок, який нас, власне, там дало нам життя, який ми мали пройти.
І тому саме коли ми бачимо урок, чому ми там навчались, коли ми, знаєте, так починаємо розуміти, а як по-іншому можна вдіяти, а що, можливо, я роблю не так. І я називаю це просто наче піднятись з висоти польоту, з якоїсь вищої перспективи, подивитись на саму ситуацію, на самих людей, на самі події, які відбуваються в вашому житті, побачити, чому ви там навчались, взяти звідти урок, зрозуміти, як можна по-іншому і змінити паттерн поведінки. Але справа в тому, що ми часто просто наступаємо на одні й ті самі граблі і навіть не бачимо, що ми робимо якусь дію, а вона насправді якась є деструктивна, ні до чого хорошого нас не приводить. І якщо ви просто ходите наче по замкнутому колу, не можете ніяк з нього вийти, щоб створити вже нарешті класні екологічні стосунки, рівноцінні, де ви партнер на рівних, де є, знаєте, підтримка, розуміння, де немає жодних маніпуляцій, де немає якихось оцих заслуговувань і так далі. Приходьте в тета-сесію, в терапію, тому що дуже часто ці емоційні травми, вони можуть бути не тільки з цього життя здобуті, вони можуть бути записані у вашій підсвідомості ще з трьох інших рівнів, тобто з історичного, з колективної свідомості, з якихось попередніх досвідів вашої душі, або просто передалось вам якісь оці болючі моменти, де записані в вашому Д Н К на генетичному рівні. Але коли ми йдемо в підсвідомість, коли ми це все, знаєте, розчищаємо ось ці всі бур'яни, а там просто істина, там уроки, формуємо нові нейронні зв'язки у нашому мозку, і тоді просто стає все дуже легко, дуже просто. Ви починаєте робити нові дії, нові якісь з'являються у вас паттерни вже там, де ви дійсно відчуваєте свою цінність, там, де вже, знаєте, токсичні люди до вас навіть не притягуються. Є дуже крута фраза, що ви приваблюєте те, чим ви є, а не те, що ви хочете мати. І це я завжди люблю говорити, те, що наш зовнішній у цьому світі – це відображення нашого внутрішнього. І коли ви просто зрозумієте цю просту істину, що насправді всі люди, які є токсичні, аб'юзери, ті, які вас там поганий шеф, або хтось вас принижує, або ще щось, це все створено просто для того, Щоб ви нарешті це побачили всередині себе, де ви самі себе знецінюєте, де ви самі не відчуваєте свою цінність, де ви ще досі заслуговуєте любов. Чи ви намагаєтесь бути якимось занадто хорошим для своїх клієнтів, і де вас, знаєте, так трішки просто знищують поступово, просто беруть, притоплюють вашу цінність, ваші всі старання, ваші навики. Тому, будь ласка, задумайтесь над цим всім. Також, якщо вам більш цікаво розібратись у цій темі взаємостосунків на такому більш глибинному психологічному якомусь рівні, я рекомендую вам книгу Еріка Берна «Ігри, в які грають люди». Ви просто зрозумієте, які є взагалі сценарії взаємостосунків, відносин, і зможете просто подивитись на все по-новому. І для тих, хто готовий вже зараз починати змінювати щось у своєму житті, створити більш якісь класні, екологічні, натхненні, наповнюючі стосунки, я запрошую вас на тета-сесії, де ви зможете пропрацювати на підсвідомому рівні свою програму переконання буквально за півтори-дві годинки, і вже просто після цього ви побачите, як ваше оточення зміниться. Я можу про це сміливо заявляти, тому що так коли сталося в моєму житті. Саме тому я зараз тут, саме тому я зараз транслюю вам цю всю інформацію. Якщо вам це відео було цінним, корисним, будь ласка, ставте пальчики вгору, буду дуже всім вдячна за цей взаємообмін. Зустрінемось в наступному відео і бажаю вам класного, натхненного настрою і крутих людей поруч.